Привіт. Знаєте, є компанії, з якими багато хто з нас стикається ледь не щодня, але які можуть нести, ну, скажімо так, приховані ризики для грошей. Так от сьогодні ми зануримось у світ небанківських фінансових компаній в Україні. Наше завдання – навчитися бачити різницю між законними послугами і, відверто кажучи, небезпечними пастками.
Отож, почнемо з масштабу. Наскільки ж великий цей ринок? І що цікавіше, де ми з ним перетинаємось, можливо, навіть не підозрюючи про це? Просто задумайтесь на хвилинку. Коли востаннє платили через термінал у супермаркеті, чи, може, міняли валюту в обміннику, що не є банком? От, це все і є ті самі точки контакту. Виявляється, фінансові компанії оточують нас буквально на кожному кроці.
А тепер трохи цифр, і вони, чесно кажучи, вражають. Тільки уявіть, на початок 2019-го в Україні було близько тисячі таких компаній. Тисячі! Це робить їх, по суті, найбільшою групою серед усіх небанківських фінансових установ. Тобто це не просто якась ніша, це величезний шматок нашої фінансової системи.
Гаразд, з масштабом розібрались. Тепер давайте до суті. А що ж їм взагалі дозволено робити? Бо закон тут досить чіткий і виділяє три головні напрямки. Про них і поговоримо.
І так, ось ці три кити, на яких, власне, і тримається їхній легальний бізнес. Перший – це кредитування, ну знаєте, оці швидкі гроші до зарплати, невеликі короткі позики. Другий – платіжні послуги. І третій – обмін валют. Все, крапка, тільки ці три речі.
Давайте подивимось, як це виглядає в житті. От платіжні послуги – це коли поповнюєте мобільний через термінал або переказуєте гроші через такі сервіси, як, наприклад, EasyPay чи City24. Знайомо, правда ж? А з обміном валют все теж просто. Компанія має отримати спеціальну ліцензію від Нацбанку і тоді може легально міняти гривню на долари чи євро за ринковим курсом.
Так, з легальною частиною, здається, все зрозуміло. Просто і прозоро, так? Але отут і починається найважливіша частина нашої розмови. Є одне величезне але, про яке треба знати абсолютно всім.
Окей, зараз буде справді важливий момент. От є червона лінія, яку закон категорично забороняє перетинати цим компаніям. І знати про цю лінію – це без перебільшення головний фінансовий щит.
І ось вона, ця заборона. Увага! На відміну від банків, фінансовим компаніям заборонено залучати кошти населення. Це просто критично важливо розуміти. Тобто вони можуть давати в борг свої гроші, але брати гроші в людей на депозит, для інвестицій, як завгодно, не мають права.
А що це взагалі таке – залучати кошти? Все просто. Це означає, що жодна така компанія не може прийти і сказати: «Дайте нам ваші гроші на депозит, а ми повернемо з відсотками», або «Інвестуйте в нас». Будь-яка така пропозиція – це порушення закону. А значить, ніяких гарантій повернення цих грошей просто не існує. Нуль.
Добре, головне правило ми знаємо. А тепер давайте подивимось, на які хитрощі йдуть нечесні гравці, щоб це правило обійти, бо схеми, на жаль, існують, і їх треба знати в обличчя.
І ось вони, три найпоширеніші пастки. Просто запам'ятайте цей список. Перше – депозитні договори. Друге – інвестиційні договори. І третє – договори позики, де ви нібито позичаєте гроші самій компанії. Кожен з цих варіантів – це 100% порушення.
Давайте коротко про кожен. Депозитні договори. Тут все ясно, це пряме порушення закону без варіантів. Інвестиційні договори – ну, це часто просто гарна вивіска для звичайної фінансової піраміди. А договори позики, де ви стаєте кредитором для компанії, це просто інша назва для тієї ж забороненої схеми. Побачили щось із цього списку – це величезний червоний прапор.
Так, про ризики поговорили. А тепер найголовніше, як же себе захистити. Є чотири прості, але, повірте, дуже дієві кроки. Це така собі інструкція з фінансової безпеки.
Крок перший. Завжди перевіряйте ліцензію. Чи є вона в компанії від Нацбанку? Це основа основ. Друге, якщо вже берете кредит, то читайте договір. Увесь, особливо той дрібненький шрифт про відсотки, знаєте. Третє, і це, мабуть, найважливіше. Ніколи, чуєте, ніколи не підписуйте жодних депозитних чи інвестиційних договорів. І четвертий крок – завжди беріть і зберігайте всі папери, договори, квитанції. Це, по суті, ваша юридична броня.
Знаєте, якщо з усієї нашої розмови треба винести лише одну єдину думку, то нехай це буде ось ця. Компанії, які пропонують укласти депозитний або інвестиційний договір, просто порушують закон. Крапка. Це аксіома.
Що ж, тепер основні інструменти для захисту є. Треба розуміти, що фінансові компанії самі по собі – це корисна річ, але тільки коли вони грають за правилами. Зрештою, обізнаність – це справді найкращий захист. Тож головне питання залишається відкритим: чи стануть тепер ваші фінансові рішення ще більш уважними?